На Волині судитимуть банду, що ошукала людей з усієї України через мережу інтернет. Шахраїв викрили волинські оперативники разом зі слідчими ще у жовтні минулого року. Троє зловмисників налагодили незаконний промисел, перебуваючи в установі відбування покарань. Організатор – уродженець Хмельницької області, на нього працювали ще двоє ув'язнених – мешканці Запоріжжя. Спритники розміщували в інтернеті оголошення щодо надання певних послуг і продажу товарів і брали оплату наперед. Довірливі люди надсилали кошти, натомість нічого не отримували. Тож в одній з установ відбування покарань, а також на Одещині, Хмельниччині, Київщині та Дніпропетровщині волинські правоохоронці провели обшуки і вилучили мобільні телефони, банківські картки, кошти, чорнову бухгалтерію та інші докази, що свідчать про протиправну діяльність. Шахраям оголосили про підозру. Нині обвинувальний акт у справі скеровано до суду. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.